Агентство Bloomberg дізналося від своїх джерел подробиці телефонної розмови держсекретаря США Марка Рубіо із главами МЗС європейських країн. Розмова відбулася після зустрічі російської та американської делегації. Як пише видання, Рубіо запевнив союзників, США не скасують санкції проти Росії, поки не буде досягнуто угоди про припинення війни. Натомість у Парижі лідери країн Європи сьогодні знову зібралися на позачерговий саміт, який вдруге за тиждень скликав президент Франції Еммануель Макрон. Подробиці розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. Як ЄС готується допомагати Україні та стримувати Росію у нових геополітичних умовах?
Вітаю, Ольго. Ну, саміт в Парижі розпочався годину тому, і більшість лідерів Євросоюзу, так само Канади і Британії, беруть участь у ньому через відеозв'язок. А у ЗМІ також були повідомлення, що, наприклад, Словаччина та Угорщина не братимуть участі. Тема цієї зустрічі, як і попередньої, тої, що відбулася у вужчому колі в понеділок, це допомога Україні та нарощування оборони Євросоюзу. Допомагати Україні хочуть миротворцями, а також новим пакетом військової допомоги. Щодо миротворчого контингенту, то це детальніше це питання обговорювали на саміті в понеділок, і президент Макрон за підсумками того саміту до преси міжнародної не виходив, але поспілкувався пізніше з французькими ЗМІ і пишуть, що Макрон окреслив трохи більше деталей, як може виглядати ця місія для України і що вона буде незначною.
Париж не готується до відправки наземних військ, які є воюючою стороною в конфлікті. Але Франція розглядає разом з Британією можливість відправки експертів або навіть військ в обмеженій кількості за межами будь-якої зони конфлікту.
Макрон вважає, що присутність європейських експертів та військових спеціалістів надихне українців, стане таким знаком солідарності з Україною. Макрон прокоментував також перші переговори між Росією та США в Саудівській Аравії. Сказав, що Дональд Трамп може відновити корисний діалог з Володимиром Путіним і що Трамп створює стратегічну невизначеність чи двозначність для російського президента. Втім, після останніх заяв президента США, в яких він припустив, що Україна винна у початку війни з Росією, в Єлисейському палаці заявили, що не розуміють цієї логіки.
Trump fait des déclarations au fil des jours, toutes extrêmement volontaristes, sans évidemment consulter les pays européens, plus la France que les autres pays européens.
Президент Трамп робить заяви день у день. Усі вони вкрай ініціативні, без консультацій з європейськими країнами. З Францією не більше, ніж з іншими європейськими країнами. І ми намагаємось зрозуміти логіку того, що відбувається в часі.
Et donc on cherche la cohérence dans le temps des discussions d'hier ou des déclarations d'hier de M.
І обговорення, і заяви, зроблені вчора паном Трампом, ідуть в тому ж руслі. Ми не розуміємо американську логіку.
Trump sont dans cette lignée.
Водночас колишній британський прем'єр Борис Джонсон став на захист Дональда Трампа, сказав, що його не варто критикувати за неточність, що так, вибори проводити в Україні зараз не можна, і так, рейтинги Володимира Зеленського, напевно, такі ж, як і у Дональда Трампа, але потрібно сфокусуватися на меті цих заяв.
Коли ми, європейці, перестанемо обурюватися Дональдом Трампом і почнемо допомагати йому покласти край цій війні. Заяви Трампа не призначені для історичної точності, а спрямовані на те, щоб шокувати європейців і підштовхнути їх до дій.
Борис Джонсон закликав Євросоюз використати 300 мільярдів заморожених російських активів для допомоги Україні та компенсації підтримки від Сполучених Штатів. Використання російських заморожених активів, за словами дипломатів, це одна із тем обговорень на цих самітах Макрона. В ці дні президент Європейської ради проводить двосторонні зустрічі та дзвінки з європейськими лідерами. Готується також пакет військової допомоги Києву на суму мінімум 6 мільярдів євро. А документ є в розпорядженні Радіо Свобода. І там 1,5 мільйона артилерійських снарядів, системи ППО та техніка для українських бригад. Схвалити пакет усіма державами ЄС одноголосно швидше за все не вдасться через позицію Угорщини, тому можуть оформлювати таку допомогу від коаліції охочих країн. І, до речі, угорський міністр закордонних справ сьогодні похвалився, що Угорщині вдалося заблокувати санкції проти 27 осіб та організацій в новому 16-му пакеті санкцій, який сьогодні узгодили посли країн Євросоюзу.
Pátriárkát újra szankcionálni.
Вони хотіли знову ввести санкції проти патріарха Кирила. Ми не допустили цього, тому що якщо ми вносимо церковних лідерів до санкційного списку, ми втрачаємо можливість для самих церков діяти в ім'я миру.
За словами Сіярто, не увійшли до пакету також Олімпійський комітет Росії та дві футбольні команди. Офіційно у 16-й пакет опублікують у понеділок, 24 лютого, у треті роковини війни в Україні. І там є обмеження проти алюмінієвої промисловості, посилення контролю за експортом нафти, санкції проти 13 банків та 73 танкерів тіньового флоту. Ольга.
Олено, дякую. Це була кореспондентка Радіо Свободи у Брюсселі Олена Абрамович, що розповіла про позачерговий саміт лідерів країн Євросоюзу, який вдруге за тиждень скликав президент Франції Еммануель Макрон.